Через війну багато українців втратили свої робочі місця. Тому велика кількість людей отримує допомогу з безробіття. Є люди, хто влаштувався на роботу неофіційно і отримує зарплату в конверті. Таке було і до війни, а зараз тим паче, тому що кожен шукає собі зараз можливість якось жити, виживати зараз в цей непростий момент. І що відбувається? Так от, субсидія і допомога з безробіття не будуть надаватися громадянам, які працюють неофіційно. Таке рішення запропоновано в проєкті закону про працю, про який я вже вам розказувала, де хочуть вводити і 6 робочих днів, і визивати на роботу в нічний час, при цьому платити більше не будуть, зарплату взагалі хочуть скоротити мінімально і так далі, і так далі, і так далі. Є випуск про цей проєкт закону про працю, ви можете подивитись. І ось все це запропоновано в цьому проєкті, і буде схвалено воно у судовому порядку. Тобто я не здивуюся, якщо чесно, якщо взагалі таке рішення запропонувала Третьякова. Ось чесно, таке могла запропонувати тільки вона. Хоча, можливо, є ще декілька таких можновладців, хто ось може таке запропонувати зараз. Тобто, простими словами, у людей, хто працює неофіційно, хочуть забрати і субсидії, і допомоги. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Кабмін запропонував позбавляти допомоги з безробіття та субсидій громадян, які влаштувалися на роботу і не уклали трудового договору з роботодавцем, тобто працюють неофіційно. Я, якщо чесно, не розумію взагалі, ось зараз, якщо, ось приміром, так, візьмемо якусь сім'ю, де люди просто намагаються зараз вижити. Так же, в принципі, як кожен зараз з нас. Кожен шукає собі місце, де йому краще, де краще платять. І вже плювати, якщо чесно, офіційно це чи неофіційно. Так от, влаштувалася людина на роботу неофіційно, потребує допомоги від держави, а не буде не допомоги, не буде... Ну, добре, припустимо, влаштувалася на роботу і не буде отримувати допомоги з безробіття. Добре, але забрати субсидію? Я взагалі не розумію, як все це може якось клеїтися, правда. Тому що Ну, це як виходить? Не працювати і чекати, поки манна небесна впаде, чи як? Я, чесно, я взагалі я не розумію, як взагалі хто приймає такі закони. Ну, правда. Хто запропоновує такі закони? Ще не прийнято, але, наскільки я розумію, буде прийнято. Чи вже прийнято, я не знаю, що вони там мутять з цим законом. Звичайно, факт такого працевлаштування, він має бути доведений в суді. І лише за рішенням суду людина буде позбавлена права на соціальні виплати. А в законопроекті йдеться, що в разі встановлення рішенням суду факту виконання особою роботи без укладання трудового договору та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і інших обов'язкових платежів, такі особи позбавляються права на отримання матеріального забезпечення на випадок безробіття протягом 2 років з дня набрання законної сили рішенням суду. Тобто це такий спосіб, знаєте, позбавляти. Ось я чекала, я чекала, тому що зменшили виплати, зменшили не виплати, а зменшили суму виплат на наступний опалювальний сезон щодо субсидій. І ось мені просто було цікаво, як же ж будуть позбавляти людей субсидій? От мені просто було цікаво, знаєте, от що вигадають на цей раз. І ось на цей раз, як бачите, ось таке вигадують. Тобто тут насправді дуже багато людей може потрапити під ось цю, скажімо так, під ось цю лінію їхню, так, яку вони, червону лінію, яку вони провели для людей. Аналогічна ситуація, так, це що було стосовно безробіття. Все те ж саме і щодо субсидій. Якщо в судовому порядку встановлять факт неофіційного працевлаштування, людину на дворічний термін позбавлять права отримувати субсидію. І мінімальний розмір допомоги з безробіття на сьогодні в Україні він становить від 650 до 1000 гривень. Максимум, на який може розраховувати безробітний громадянин, може становити 9924 гривні. Але то, я думаю, що дуже мало людей отримує стільки. В основному це значно менші кошти, але все одно вони є. І, ну, ось так. Також влада пообіцяла, що подбає про українців, які не можуть знайти роботу тривалий час. Ось такі громадяни, вони будуть залучатися до відновлюваних робіт після закінчення війни. Про це я теж вже багато розповідала, і там теж дуже багато нюансів із всім цим. Тобто це таке, знаєте, наче добровільно, наче недобровільно, тобто якось незрозуміло, і зарплата там невелика, і дуже багато людей, звичайно, проти всього цього, і особливо ті люди, які там за фахом Були там ті ж економісти, юристи і так далі, тобто йти десь щось копати, розбирати і так далі, відновлювати, будувати, тобто це трошечки не їхня спеціальність. І люди, які звикли отримувати хорошу зарплатню, вони просто не підуть на такі роботи. Але бачите, ось якось все це так зводиться. Але добре, я трошечки згодна з тим, що ось платили людині допомогу, влаштувався, навіть якщо неофіційно, тебе позбавлять. Добре, тут я згодна. Але позбавляти субсидії, якщо людина знайшла собі можливість якось трошечки десь підзаробити і так далі, навіть хай це неофіційно, позбавляти через це субсидії, ну, я, чесно, я цього не розумію. Пишіть, що ви думаєте про це, а поки все із цим випуском, дивіться наступний через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.